Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада я вас привітати, здоров'я і сили всім побажати. А чи знаєте ви, який сьогодні день? Сьогодні ми відзначаємо свято Стрітення Господнє. І про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Слово «стрітення» у сучасній мові означає зустріч. Згідно народного повір'я, у цей день зима з весною зустрічаються і змагаються між собою. Якщо зима переможе, то ще довго буде холодно, а якщо весна візьме гору, то поверне на тепло. У нас в Україні з давніх давен люди, готуючись зустрічати весну, випікали з тіста пташок і роздавали їх дітям, щоб росли здорові й щасливі. Вважалося, що саме птахи на своїх крилах приносять з далекого краю весну, а зиму проганяють. Старі люди розповідали, що ця пташка народилася з сонячного жару. Вона прокидається із сонечком і своїм дзвінким голосочком сповіщає про те, що весна прийшла. Тож і я вам пропоную покликати пташок і весну, виконавши пальчикову гімнастику повернення птахів.
Як сніги розтануть, птахи прилітають, гнізда в'ють з гілочок для пташенят, для діточок.
Пропоную виготовити поробку, як зима з весною зустрічається.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й садочко на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі на узліссі сова воду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 сію конопилички, сію, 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 сію зеленесеньки. Прийде, прийде весняночко, та й не Барися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетемо шом.
Ось така поробка зустріч зими з весною у нас вийшла.